Кожного року 24 числа є день боротьби з туберкульозом. Ми проводили акцію «Туберкульозу ні». Цього року ми вирішили, в зв'язку з тим, що багато людей просто не хочуть іти, не хочуть, не може, можливо, те, що телебачення тут є, можливо, тут що камера є, вони хворі, вони не хочуть, щоб можливо, те, щоб знали, що вони хворіють на туберкульоз. І ми вирішили цього року продуктові набори не давати, а під акцію «Туберкульозу ні» ми запропонували з нашим фтизіатрові і медсестрі, щоб вони сказали тубхворим, які потребують, які в них потреби є, щоб вони особисто до нас прийшли і ми їм надали адресну допомогу. До нас зверталися вже тубхворі, до нас приходили за одягом, до нас приходили, у нас були продукти, ми їм давали, в нас були чашки, зубні пасти, вони до нас зверталися. Ну, в зв'язку ще з фінансовими проблемами. Ну, він, мабуть, щоб зробити зараз такий один продуктовий набор, він буде обходитися в межах 350-450 гривень, тому що навіть літра олії, коли ми закупляли по 8, по 9 гривень, зараз вона коштує до 40 гривень. А там було 14-15 найменувань продуктів. В зв'язку з цим ми вирішили, що, мабуть, буде доцільніше і потрібніше надати адресну допомогу тим тубхворим, які цього потребують. Допомогу надаємо протягом року. І хворий на туберкульоз може звернутися в будь-який період часу, що йому потрібна допомога, чи йому потрібні там гроші на лікування, ще щось. І, будь ласка, хай приходять, ми надаємо таку допомогу.